Шукаєте котел для опалення побутового або технічного приміщення за доступною ціною? Розгляньте модель котла Класік з плитою. Зручний у побуті, компактний та надійний. Теплообмінник та камера згоряння виконані із сталі 5 мм, а це гарантує термін служби не менше 10 років. Котли потужністю від 10 до 18 кВт оснащені чавунною плитою на одну комфорку. 20 кВт модель має дві комфорки. На плиті можна розігріти воду або готувати їжу. Компактні габарити котла дозволяють не займати багато місця в приміщенні. Його експлуатація не вимагає спеціальних навичок. Працює на твердих породах дров, пелетах, брикетах та сипучому паливі. В залежності від виду палива, котел потрібно завантажувати від 2 до 3 разів на добу. Верхні дверцята дають одночасний доступ як до завантажувального бункера, так і до теплообмінника пластинчатого типу. Водяна сорочка розміщена по всьому периметру корпуса котла. ККД складає 85%. Нижні резервні дверцята дають доступ для розпилу котла та чищення зольника з колосниками. Регулювання тяги здійснюється за допомогою відкриття піддувайла на нижніх дверцятах. Для цього треба встановити додатково механічний регулятор тяги. Димар круглого перерізу має діаметр 127 мм та оснащений шибером тяги топкових газів. Подача знаходиться на верхньому корпусі котла, а обратка на нижній частині позаду. Корпус котла не утеплений, комплектація, чавунні колосники, з'ємні, зольня скринька, спеціальний комплект для чищення котла, гарантія та керівництво з експлуатації. Котли Зубр обирають українці вже більше 10 років. Це підтверджують відгуки в соцмережах та нагороди «Вибір країни» 22 та 23 років. Обирайте і ви надійний пристрій та обігріву свого будинку. Підберемо котел, який буде вигідний по витратам палива саме для вас. Залишайте заявку на сайті або телефонуйте.